Ситуація не зрозуміла, тому що зараз ведеться битва І Щодо того, що відбудеться на саміті Великої Сімки, я хотів би для вашої аудиторії звернути увагу на три пункти. Перше, це питання не є абстрактним і моральним, хоча воно є моральним, але це очевидно, що Україні завдана велика шкода, і тому необхідно, щоб це було якимось чином компенсовано. Але також необхідно з точки зору бюджетних стель і негайної підтримки. Україна виживе цю війну, і чи виживе, залежить від грошей і зброї? Багато говорять про зброю, але майже ніхто не говорить про гроші. Гроші не менш важливі ніж е, зброя і у випадку зброї у, у нас є певні е, члени конгресу в нашій країні, які рухаються. Але щодо горосей, е, конгрес в Америці не дуже е, схильний. А велика багато чого зараз залежить від європейців, отже, перша. Це те, що це абсолютно термінове і необхідне питання, а не якась абстракція щодо грошей. Друге, європейці, які оголосили на рівні послів минулого тижня, стало важливим кроком вперед. Фактично, це був найгірший з усіх можливих варіантів, які були представлені. європейці дотримуються правової точки зору, що по Отримання переваги від замороженських активів, вони дають євро чіткості. Європейський банк може сказати, що нема варіанту вам дозволено утрі... держати ці гроші. Але мова йде про те, що принаймні е, ми будемо їх використовувати не для того, щоб передавати Україні, а для того, щоб компенсувати тягар оборонний тягар європейців. тобто, якщо говорити про можливості, як використовувати ці гроші, то це було один із най з найгірших варіантів з можливих. І потім минулого тижня світу в газетах було представлено як прогрес в плані допомоги, коли по суті це був найгірший варіант, який залишає спокій всі інші. Депозити цінних паперів в Росії і кількість грошей, яка до цього залучена, і яке по суті не піде до України, я європейці були для себе. Це недостатньо. Тим часом американці підготували пропозицію. Яка би поважала червоні лінії французів і німців, але принаймні дуже багато грошей для України потрібно цього року тому, що о, більше ніж було потрібно 22-24 два і і коли європейці обіцяють, що ці ці надходження будуть використані для оплати продовження цю наступними руками. Європейці навіть цього не взяли цього зобов'язання на себе. Вони навіть не пообіцяли плачути американцям, якщо вони виділяють гроші, тобто вони на себе не взяли зобов'язань. Тобто всі вся боротьба зараз ведеться. Отже, в основному. Битва ведеться на полі бою, де є американська пропозиція, яка намагається під зберігати європейські червоні лінії, а принаймні Франція дуже багато реше передала Україні, і принаймні. Використати ці надходження, які е, могли би бути використані для цього. Тим часом план Б це прямий трансфер російських активів на допомогу Україні. і також готуються, і у нас є певні попередні результати. Отже, ця битва принаймні спроба. Знайти домовленість щодо термінового плану А або середньострокового плану Б якраз е, ведеться зараз. І поки що до червня ми не можемо е, знайти якогось е, відкритого шляху, принаймні до американських виборів. І останнє питання це те, що питання зараз е, не завершено. Ведеться битва щодо цього зараз. Нинішня європейська позиція зберігається, і їй важко зберегти. І чому стів трошки більше про це скаже? це тому, що європейці заявляють, що всі ці гроші в Європі вони їх можуть оподатковувати. І отже, велика частина цих грошей, які нібито знаходяться в Європі, вони управляються в Європі. Вони управляються Сполученими Штатами, Британією, Канадою, банками-кореспондентами, в яких російська прихована російська готівка і системами управління грошима в Сполучених Штатах, Канаді, в Британії. І я думаю, що я деякі речі, які ми можемо зробити, потенційно розв'язати цю ситуацію і зробити зрозуміємо, щоб е, нібито європейські гроші по суті знаходиться в північній Америці і в Британії. Північна Америка і Британія можуть прийняти рішення щодо того, що робити з ошими, з якими вони управляють в своїх юрисдикціях, і хотів би трошки дотиснути на європейців. Тож важливо зрозуміти, що е, історії для громадськості, чому Європа не, не рухається з боку, Німеччини, Франції, це не, не відповідає дійсності. Що насправді відбувається за лаштунками, це те, що Росія і Китай і Араби шантажують ні німецькі, французькі японські уряди їм. Конфіскацію, ліквідацію інтересів процентів приватних компаній, а також не купувати французькі суверенні цінні папери на відкритих ринках, тобто чи конкретний національний шантаж. Вони зосереджені на японських компаніях, на німецьких компаніях, на французьких суверенних бондах. Отже, все це громадськість не бачить, і тому нам треба всі ці пункти розв'язати і в Німеччині, і в Франції і в Японії. Є багато способів, в які ми можемо допомогти цим країнам подолати ці цей, цей шантаж, і щоб вони знали краще, що їм треба зробити.